Чи є шанс у незаконно засуджених в Україні домогтися перегляду сфабрикованих кримінальних справ?
На момент арешту підприємцю з міста Києва Олександру Рафальському виповнилося 30 років.
Отже, 11-й рік його родина й адвокати, маючи на руках докази невинуватості Олександра і страшних тортур над ним, намагаються добитися перегляду сфабрикованої кримінальної справи, однак натикаються на непробивну стіну під назвою «Українське правосуддя».
У 2001 році родина Рафальських закінчувала будівництво магазину в місті Тетіїв Київської області. Магазин планувалося побудувати із зоною відпочинку, кафе і баром в самому центрі містечка напроти центрального автовокзалу і в 200 метрах від Тетіївського відділення міліції.
Коли будівництво було на стадії завершення, Олександру почали надходити погрози. Неодноразово йому різали шини на автомобілі, а потім і зовсім викрали авто. Всі ці дії супроводжувалися наполегливими рекомендаціями невідомих осіб забиратися з Тетіїва.
Сначала писали это самое мне там записки, что, короче, вали отсюда и все остальное по-хорошему. Я на это не обращал внимания, и потом у меня в концовке украли эту машину.
Олександр не звертав уваги на ці рекомендації, за що згодом і поплатився.
Поплатився найдорожчим – свободою.
13 червня 2001 року Олександра Рафальського викрали з орендованої ним квартири співробітники правоохоронних органів.
Згідно з рапортом командира «Беркуту» Трясуна, Рафальський був затриманий 13 червня, і питань щодо його ідентифікації не виникало. Як пояснював беркутівець, Олександр Рафальський намагався сховатися в туалеті та вилізти через вентиляційний отвір. Через це до нього було застосовано прийом рукопашного бою. Зі слів Трясуна, це єдиний випадок, коли проти Рафальського було застосовано фізичну силу.
Як можна побачити з постанови про відмову в порушенні кримінальної справи, підписаної слідчим прокуратури ВВ Карманом, згідно судово-медичної експертизи у Рафальського виявлені пошкодження: садна на колінних суглобах, синці на лівому передпліччі та рубець Г-подібної форми попереду лівого тім'яного бугра.
Прокуратура встановила, що тілесні ушкодження могли бути отримані, коли Рафальський намагався втекти через вентиляційний отвір, і коли через це до нього були застосовані прийоми рукопашного бою та спецзасоби.
Ми побували в квартирі, в якій відбувалося затримання, та сфотографували той самий вентиляційний отвір.
Як можна побачити, втекти через нього може хіба що невелика кішка. Тобто інформація, яку виклав беркутівець разом з іншими міліціянтами, що проводили затримання, не була перевірена прокуратурою, але увійшла до відмовної постанови.
Ще більше питань викликає подальше утримання Рафальського, коли по документах міліція затримує Рафальського вдруге, тобто переоформлює або підробляє документи, але цього разу як на невідому особу, яка назвалася Рафальським, з формулюванням за бродяжництво.
Загалом Олександр провів у райвідділку майже 4 доби, з моменту затримання 13 червня до 16 червня, після чого упродовж 9 днів його ховали по різних ізоляторах тимчасового тримання Київської області до 25 червня 2001 року. І лише 25 червня Олександр Рафальський був офіційно затриманий постановою слідчого прокуратури Київського району.
Ці страшні дні ніколи не зітруться з пам'яті Олександра.
На собі він відчув і нескінченні жорстокі побиття, і тортури за допомогою удушення. Його вивозили в ліс і примушували копати собі могилу, стріляли над головою і підключали до його тіла електричний струм.
Говори, скотина, постоянно меня лупил ногами. Я скручен был сзади руки и на ногах, и они между наручниками еще одни наручники взяли. Вот как калачиком, и он меня бьет, лупит. И еще два генерала, они втроем заходили, когда меня избивали в кабинете, потом выходили Бурмаков с этими всеми своими сотрудниками, выходили из кабинета, заходили, я лежал побитый, свернутый на полу, они чай берут, мне льют прямо на лицо чай. Ну что вы, деньги будешь отдавать или нет? Вот это вот все слова. Как же его, Господи, помню, помнил так с головы. Белоконь, Белоконь, генерал Белоконь. Когда меня топили, брус на ноги, в озеро кинули, я нахватался в этой воды с этими всеми водорослями. И когда меня опять откачали, мне доктор тогда сказал, что я в рубашке родился. Я первое, что увидел, Бурмакова, подполковника Бурмакова, он мне говорит, что ты, мразь, будешь делать так, как я тебе скажу. Я говорю, мразь не я, я человек. Я Рафальский, запомните это раз и навсегда. Я никогда не дам опозорить свою фамилию или свой род. Я сказал, что я лучше умру, но никогда я не подпишу, никогда я не сдамся, никогда я не сделаю то, что от меня требуют. Вот и все. Вот хотите, убивайте, хотите, что хотите, делайте. Когда Бурмаков понял, что действительно Беркут тогда говорил, что ты делаешь, он уже, вы меня извините за слова, он обосрался, усался, у него уже кровь с ушей валит, и с носа валит, и нос перебитый, и все остальное. Что ты делаешь, Бурмакову? Бурмаков говорит Беркуту: равняйсь смирно, вы у нас в подчинении, вы будете выполнять то, что мы вам говорим. Взяли и понесли его.
В результаті цих екзекуцій Рафальський переніс дві операції. Він неодноразово писав скарги щодо тортур і знущань з нього, однак слідчий Василь Карман, який вів цю кримінальну справу, виніс окрему постанову про те, що дії правоохоронців нібито були законними.
Копію цієї постанови адвокати змогли отримати лише через 8 років з моменту її винесення.
На сьогоднішній день рішенням Печерського апеляційного та Верховного судів цю постанову вдалося скасувати. Однак прокуратура, як і раніше, відмовляється визнати факт тортур.
Саме тортури і знущання стали первинними доказами, на яких ґрунтується слідство, оскільки немає жодного доказу провини, і єдине, на що спиралося слідство, були явки з повинною, які так і не підписав Олександр, але які, не витримавши тортур, підписали решта фігурантів справи.
У чому ж звинуватили Олександра Рафальського?
4 квітня 2001 року у полі біля села Данихівка Тетіївського району під час польових робіт було знайдено 4 людські голови і руки.
За попередніми висновками Київського бюро судово-медичної експертизи, знайдені останки належали трьом особам жіночої статі і одному хлопчику. Пізніше були знайдені і тіла.
Ми не знаємо логіку слідства, не знаємо, яким чином слідство вийшло на магазин Рафальського. Однак, за версією правоохоронців, саме Олександр був організатором злочинного угрупування, члени якого упродовж 1998-2000 років на території недобудованого магазину вбивали і розчленовували своїх жертв.
За версією слідства, до злочинного угрупування, крім організатора Рафальського, входили Степан Чернак, В'ячеслав Барановський та Володимир Харченко.
Вказані люди дійсно були знайомі з Рафальським, працювали різноробочими на будівництві. Один за одним, не витримавши тортур, вони підписували так звані явки з повинною. Варто зауважити, що в жодного з цих чотирьох засуджених під час перших допитів не було адвокатів.
Когда изначально не помогала ни книга, ни удушение, кстати, по приказу старшего, ведущего допрос, доктора, в кавычках, сняли с меня гипс и начали сгибать мне ногу. С учетом того, что у меня там находится металлическая петля, которая фиксировала вообще какой-либо изгиб. Ну, это меня уже... Меня так клинило, вот тогда я совсем начал кричать и говорю, давайте быстренько, говорю, подписывать, что надо, говорю, что не надо.
Жертвами угрупування слідство назвало людей із оточення раніше судимого Степана Чернака, Вікторію Овраз та її дочку Анну Овраз, Тетяну Іконнікову, рідну сестру Чернака Олену Харченка, електрика Віктора Юрова, якому на момент вбивства було 38 років.
Саме та голова хлопчика, яку було знайдено в полі, у документах слідчого перетворилася на голову 38-річного чоловіка.
Труп Олени Харченка досі знайти не вдалося. Однак у матеріалах справи є рапорт дільничного міліціонера про те, що в 2002 році, тобто майже через 2 роки після її вбивства, Олена Харченко розшукувала свого чоловіка в Тетіїві. Також її бачили численні сусіди, однак на цей факт слідчі уваги навіть і не звернули.
Ми підійшли наверх, піднялися, я відкрив квартиру. Ну, жінка така, видно, що вона П'юща, бо в неї все труситься їй. Руки все я
Можете ви її впізнати на фотографіях? От у нас є кілька фотографій, дивіться, от тут трьох.
Угу.
От. От як, на вашу думку, хто може бути схожий на Олену Харченко?
Ну, ось тут ось є. І ось, ось, ось.
Угу. А покажіть от на камеру.
Ось, от, ось.
Отже, хто з цих трьох?
Ну, що тільки на її волоси були длінші.
Угу.
Ну, це да.
Та, що посередині.
Да, це посередині.
Ага.
Юрова сестра посидела на суде, она одна единственная стала, и она говорит: мой брат не убит, его видели на Троещине, я в этом, как раз в этой клоунаде я принимать участие не буду.
За версією слідства, вбивства, які нібито вчинила група Рафальського, відбулися після пікніка, тобто всі жертви багато їли і їх поїли алкоголем майже до несвідомого стану. Висновки судмедексперта дані слідчих спростовують. Шлунки загиблих були порожні, і ні в крові, ані у м'язах слідів етилового спирту немає.
Слідство стверджує, що тіла розчленовувалися у приміщенні магазину. Однак результати експертизи повністю спростовують це твердження. Також, за версією слідства, тіла вивозилися на автомобілі Ford Scorpio, що належав Рафальському, однак експертиза також говорить зворотнє.
Экспертиза показывает, что это самое, что на почве трупного яда не обнаружено, что трупы не могли находиться, это самое, не могли находиться за магазином. Бетон — это тоже своего рода губка, которая покажет любую кровь, где кровь это самое остается, она пропитывается, логично или нет? И это получается, что ничего не показало, вообще ничего не показало.
У медичних картках Овраз Вікторії та Овраз Анни зафіксовано, що жінкам були проведені операції з видалення апендиксів. Проте у трупів, які були знайдені в полі, апендикси не видалялись. Родичі Вікторії Овраз заявляли на суді, що Вікторія була вагітна, проте жодне з тіл не мало ознак вагітності.
Отже, є всі підстави стверджувати, що тіла, знайдені біля села Денихівка, не можуть належати нікому з людей, названих слідством. Також очевидно, що обставини, місце і час вчинення злочинів не відповідають версії слідства.
Мотивом скоєння злочинів слідство назвало заволодіння майном. Однак вищеназвані жертви не були заможними людьми. Якщо підрахувати загальну суму такого збагачення, то вийде близько 4 тисяч гривень.
З іншого боку, мотиви у слідства засудити людину за будь-яку ціну явно були. По-перше, сам магазин. Після арешту Олександра до його матері не раз зверталися з проханням продати магазин за низьку ціну, аргументуючи це тим, що в магазині відбувалося вбивство.
По-друге, слідчий, який вів цю кримінальну справу, не закінчивши її, пішов на підвищення і став працювати в Генеральній прокуратурі. Тобто всі скарги щодо цієї сфабрикованої кримінальної справи потрапляли на стіл самому слідчому, який цю справу фабрикував.
Всі правоохоронці, які взяли участь в розкритті цього злочину, звичайно ж отримали підвищення по службі. Напрошується версія, що міліціянти викрали і катували людину, щоб заволодити її бізнесом, але Рафальський виявився непоступливим. Відпустити його після страшенних тортур вони вже не могли, бо боялися відповідальності.